Людоньки, всім привіт! До вашої уваги звітне відео про доставлений автомобіль з Німеччини. Це KIA eNiro. Назвемо її так, автомобіль з двома рестайлами, тому що сам кузов по собі це вже рестайлова версія. А ще й по цим от новим наліпочкам Kia, по новому логотипу, ви можете зрозуміти, <laughs> що це версія дві тисячі двадцять другого року, по суті, в якій змінилася тільки оця наліпочка. І, здається, додали сповіщення про те, чи пристебнутий пасажир на задньому сидінні чи ні. І все, е, наскільки я зрозумів. Тому що з кінця двадцять першого року вже було презентовано другий кузов Kia Niro і eNiro, але от, е, середина, здається, двадцять другого року в Німеччині цей автомобіль було продано, і він ще в попередньому, е, кузові. Ну, та тим не менш, один із, можна сказати, бестселерів електромобілів бюджетного класу у нас в Україні. А, чомусь, до речі, Niro чи eNiro не так полюбляють, як Hyundai Kona, хоча автомобілі технічно ідентичні, а eNiro при цьому має більше простору в багажнику і в салоні. Можливо, тут питання якби дизайну більше, але то на смак і колір, як то кажуть. Тут же, по суті, як є. У нас середня комплектація, не топова, як бачите, світло хоч і лінзоване, але воно ні ксенон, ні лед, це просто звичайний галогенний варіант. У нас такі диски з е, всесезонною, але її реально можна назвати зимовою гумою. Це, здається, та, сімнадцятий розмір. Безключовий доступ, датчики тиску в шинах, по суті, стандартно, відсутнє тонування, сидіння комбінована тканина плюс шкіра. В топовому варіанті, нагадаю, буде повністю шкіра, буде топова музика, будуть асистенти сліпих зон, тут їх якраз немає, але є асистент смуги руху, фронтальний асистент, який попереджає про зіткнення, є адаптивний круїз-контроль автомобіля, датчик світла дощу. Що ще є у нас? Так, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, Android Auto, Apple CarPlay, дротовий, бездротової зарядочки немає, але є декілька, ну це стандартно, роз'ємів для заряджання у автомобіля. дев'яносто сім тисяч, ну майже дев'яносто сім з половиною тисяч кілометрів пробігу. Це те, що багатьох відлякує і, в принципі, майбутнього власника також, але автомобіль продавався в Німеччині з сертифікатом, виведу на екран, його зараз дуже часто роблять продавці, щоб а, <laughs> ну, відповісти в першу чергу на питання, а що там по стану здоров'я батарейки, по-друге, щоб зняти з себе відповідальність в разі чого, якщо з автомобілем щось буде не так з батарейкою в першу чергу, тому що от у них є компанії, які приїжджають, роблять заміри а, стану здоров'я і дають спеціальний сертифікат, і потім всі питання до цієї компанії, не до продавця. Так от тут, в принципі, хоч електронна діагностика і показує, що там, як зазвичай у корейців, сох сто відсотків тримається років десять і триста тисяч кілометрів, але, по суті, ну, якби такого, звісно ж, не буває, особливо в перші роки, коли хімія батареї втрачає найбільше е, свої характеристики, потім не так сильно починає падати е, стан здоров'я, залишок, якби, та тим не менше, не так тут все і погано. Автомобіль наразі заряджено, що у нас по відсоткам, на дев'яносто шість відсотків, і ми маємо чотириста двадцять один кілометр запас ходу, але це з вимкненим кліматом. З вимкненим чотириста чотирнадцять виходить. Підігрів сидінь собі зараз наклацаю, бо зараз їхати треба віддавати автомобіль своєму майбутньому власнику. Та, незважаючи на цей пробіг автомобіля, прекрасна косметика. Попередньо я повністю всю детальну інформацію по ньому публікував у себе в телеграм-каналі. Переходьте, підписуйтесь, тобто косметично він виглядає прекрасно. Маю сказати, що новий логотип на кермі <laughs> сприймається більш ново і більш сучасно, і мені здається, за це треба було трішки доплатити, бо двадцять другий рік коштував дещо дорожче, ніж двадцятий, двадцять перший, які продаються у нас на ринку. З усіма витратами, з доставкою, розмитненням, сертифікацією і, в принципі, там все, та брокерські послуги, мої послуги. Цей автомобіль в Україні вийшов у вісімнадцять двісті євро новому власнику. Він зараз їде з міста Харків у місто Львів потягом, і я цей автомобільчик зараз везу на вокзал, де йому передам. Вчора його відмив з дороги, зарядив повністю, і тепер людина сяде з потяга і одразу на своєму новому автомобілі попрямує додому. Та, важливе зауваження, що замовник хотів, щоб автомобіль був без попередніх пошкоджень і перефарбувань, тому що у партнерів в Україні було декілька, та й є, в принципі, Hyundai Kona і Kia Niro, які я йому пропонував. Вони були дещо бюджетніші, але та двадцять перший рік, але там були там одні двері перефарбовані, в іншому варіанті трішки більше підфарбованих елементів було. Та людина сказала, що я краще доплачу і візьму в заводському оригінальному стані. Єдине, що тут є такий моментик, хоч і кузов металеві частини не фарбовані, та є проблемки по пластику, зараз дощ, от їх, в принципі, <laughs> і не видно. То такі проблеми не суттєві. Зачекайте, десь я їх навіть не знайду. Коротше, тут на задньому бампері у нас була подряпина пошкодження, її закрило вологою дощем. Ну, от видно такі подряпинки. Ага, от я її знайшов. Отут хтось притулився на цій кромочці. Ну і, в принципі, це все, що є по автомобілю. Його не полірували повністю по кузову, додатково щось там не забирали, нічого такого. Тобто, в принципі, у нього доволі гарне косметичне збережене лакофарбове покриття, незважаючи, повторю ще раз, на пробіг. Та, і незважаючи на пробіг, у нього, в принципі, запас ходу прогнозований як практично у всіх варіантів. Це при тому, що на дворі вже мінус, а який мінус? <laughs> Менше, менше десяти градусів тепла, після чого електромобілі вже хочуть в тепло, хочуть підігріву батарейки. Тут зимовий режим якраз вже вчора перевірив все, щоб було вімкнено. Ну і, власне, через що запас ходу трішки менше прогнозований, ніж міг би бути. Отакий, друзі, варіант автомобіля. <laughs> Дуже скоро йде тенденція до того, що вони трішки здорожчають. Тому, якщо думали чи думаєте над придбанням електромобіля, поспішіть, зробіть це до нового року, бо дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків того, що пільги на електромобілі не будуть продовжені. Ну, дякую за увагу і до нових зустрічей, до нових звітів про доставку автомобілів з Німеччини, не тільки електромобілів.